Навесні після зими в людському організмі не хватає вітамінів від вареної їди. Так хочеться природної живої зелені й трави, кропиви, руколи, петрушки і капусти, черемші, щавлю, цибульки, часничку. Все рано прокидається у лісі і на грядці. В салат нарву цю смакоту. Вся зелень-це є комплекс вітамінів, гостинці рідної землі. Вклоняюсь низько матінці турботливій своїй. Жива їда дає енергію і силу задарма. Ти знаєш і відчуваєш, хто ти є така.